Ну а поки що про головну сенсацію тижня. Мінімальну зарплату в Україні підвищують удвічі. Ще від середи, коли прем'єр Гройсман оголосив про це, а президент підтвердив у відеозверненні, журналісти, економісти і просто небайдужі люди гаряче сперечаються по двох пунктах. Перший – де візьмуть гроші, якщо в проєкті бюджету закладена значно менша сума. І другий – то нам радіти чи сумувати? Бо все це раптове збільшення може знову збурити інфляцію. Я не кажу вже про те, чи погодиться на це парламент, бо більша мінімалка може змінити розмір і інших виплат. То на чию користь гра? Пробувала з'ясувати і наша Ірина Матвієнко.
Грім вдарив серед ясного неба.
Ми з вами забезпечимо в країні двократне збільшення мінімальної заробітної плати. Це означає єдине, що з 1 січня 2017 року, 2017 року жоден громадянин України не буде отримувати менше, ніж 3200 гривень.
Таких фінансових революцій країна не переживала ніколи. 100-відсоткове підвищення мінімальної зарплати в Україні вперше. І як, власне, вперше зарплата почала дорівнювати прожитковому мінімуму. Прем'єр-міністр з'явився з папірчиком на традиційному засіданні Кабміну в середу і буквально ошелешив народ атракціоном владної щедрості.
3200 гривень.
Через кілька годин новину про радикальну зміну зарплатної планки розтлумачував українцям уже президент, назвавши її боротьбою з бідністю.
Це рішення стосується більш як 4 мільйонів працюючих українців, рівень оплати яких сьогодні складає 1450 гривень. Для виплат в державному секторі будуть знайдені відповідні ресурси держбюджету. Щодо приватного сектору, це чітке правило, яке забороняє українцю виплачувати менше, ніж 3200 гривень на місяць.
Президент особливо наголосив, що звернувся до уряду, аби це жодним чином не означало підвищення податків для малого і середнього бізнесу.
Співвітчизники, сьогодні після ретельного обговорення з прем'єр-міністром ухвалено важливе політичне рішення.
Але вже найперша реакція економістів була вельми песимістичною. Магістр Гарвардського університету, економіст Олег Устенко каже, новинка обійдеться малому бізнесу немало небагато.
Их дополнительный расход составит 10 миллиардов гривен в годовом исчислении.
Ці цифри – проста арифметика, і користуватися ними треба, поки уряд не надасть іншої. За словами Володимира Гройсмана, ідею проробляли вже півроку. Але хто входить в те вузьке коло посвячених, прем'єр не видав. Петро Порошенко сказав, що 100-відсоткове підвищення зарплати є спільною позицією президента, прем'єра, уряду та фракцій коаліції. Але, виявляється, з відкритим ротом від здивування такому подарунку застиг у ступорі не тільки народ. Представник Порошенка у Кабміні та співголова групи підтримки реформ при Кабінеті міністрів Лешек Бальцерович, відомий у світі автор шокової терапії, вимушений був зізнатися, що сам у шоці, бо був позбавлений будь-якого доступу до цієї економічної спецоперації.
Я лично и никто от Саксура, и, насколько я знаю, никто из международных организаций не знал об этом, что будет принято или разглашено решение о увеличении на 100% минимальной зарплаты.
Чому уряд до останнього приховував свій широкий жест? Адже на минулому тижні було представлено проект бюджету, і в ньому мінімалка збільшувалася лише на 10%. Що сталося за ці 4 дні такого, що повністю змінило державні розрахунки? Здається, це одна з найбільших інтриг політичного сезону. Політологи заламують пальці, рахуючи усі можливі змови, починаючи з переведення уваги людей від чиновницьких декларацій і закінчуючи наближенням позачергових виборів.
Которые сейчас запрограммированы так. И тогда
Та нас цікавить головне, чи стане жити легше.
предприниматель, раньше он платил около 280 гривен своих налогов, теперь он будет платить 20%, но с 3 или около 20%, 640 гривен он будет платить.
Тобто гроші планують узяти з кишень підприємців і покласти в кишені медиків і вчителів. Підприємці від ідеї урядовців, м'яко кажучи, не у захваті.
Зараз тяжко, а буде ще гірше.
Не потяну, но безвыходная ситуация. Чем-то же надо заниматься. Меня же никто не спрашивает, поднимать, не поднимать.
Це звичайний ринок у переході метро. Тут працюють звичайні люди на зарплату. Їх роботодавець платить їм офіційно 1400 гривень. Решту доплачує у конверті. Так він економить на податку і за рахунок цього може заплатити продавцеві більше. Тепер малі підприємці впевнені, вдвічі більшу мінімалку не потягнуть, тож доведеться просто закрити деякі точки, адже грошей і так ледве вистачає. А куди підуть безробітні? Правильно, по державні виплати по безробіттю. Насторожено зустріли сюрприз від уряду, здається, і прості українці. Принаймні ми чекали оптимістичну відповідь на питання, чи стане краще жити.
Это означает полнейший идиотизм, а что я могу сказать? Посмотрите вот на это. Это к заработной плате немножко.
Я цьому не вірю. Піднімуть налоги, і продукція вся подорожає.
Надо напечатать денежных знаков больше, в итоге цены поднимутся и будет инфляция.
І народ має рацію, запевняє нас економіст. Каже, світовий досвід свідчить, якщо в країні прогнозують дефіцит бюджету на 3%, а мінімалку підвищують на 130%, це буде мати не менш казкові наслідки.
Если верить в то, как это происходило в других странах, то в целом в Украине вот это 130-процентное увеличение минимальной заработной платы может быть чревато увеличением уровня безработицы минимум на 5%.
Так само впевнений і колишній міністр фінансів Польщі, а сьогодні радник нашого президента Лешек Бальцерович. Каже, рівень доходів населення треба піднімати не за рахунок населення, а за рахунок економічного зростання в країні. Та Останній цвях у логіку, за якою досі жив відомий польський реформатор, вбив головний податківець країни, коли заявив, підвищення мінімальної заробітної плати до 3200 гривень є лише першим кроком. Наступного року мінімальну зарплатню мають збільшити спочатку до 5 тисяч гривень, а потім до 7,5.
Я был крайне удивлен предложением господина Насирова повысить минимальную заработную плату не на 100%, но даже больше. Но то кажется, что такие есть соревнования популизма в рамках tego самого правительства.
За нинішньої ситуації в країні, кажуть економісти зі світовими іменами, обґрунтовано підвищити мінімалку на 10%. Теоретично збільшення зарплати і справді має збільшити попит, а попит запустити економіку. Люди більше купують, заводи більше виробляють, беруть кредити на розширення, тож заробляють банки, а отже знижують вартість кредитів. А дешеві гроші спонукають до появи нових бізнесменів. А ті, в свою чергу, створюють нові робочі місця, і гроші знову потрапляють людям у зарплати. Та це теоретично. Це коли мова йде про реальні зарплати. Нині ж йдеться про мінімалку, тобто про оподатковану частину, що ніяк не впливає на внутрішній попит.
Когда ты увеличиваешь минимальную заработную плату, ты должен быть готов к тому, что в условиях такой экономики, как украинская экономика, расшатанной, неэффективной, имеющей массу проблем, некачественный бизнес-климат, у тебя не будет отклика со стороны отечественного товаропроизводителя.
Це означає, що в країну почнуть завозити більше імпорту і, відповідно, долар може перейти позначку 30, застерігають економісти. Як планують запобігти цим ризикам в уряді, поки що невідомо. Ясно лише одне – в країні, де люди геть зводять кінці з кінцями, треба піднімати економіку за перевіреними у світі лекалами. Наразі це все схоже на експеримент. Ірина Матвієнко, Андрій Марченко, ТСН Тиждень, 1+1.